До 25-ї роковини пам'яті Георгія Ґонґадзе «Українська правда» в колаборації з мистецьким об'єднанням «Затирка» представили мозаїку в арці київського будинку, де колись жив і творив журналіст. За словами дружини Георгія, Мирослави Ґонґадзе, саме за тією адресою 25 років тому зародилася ідея створення інтернет-видання «Українська правда».
В час тотальної брехні вже казати правду – це акт революції. Кажіть правду, будьте революціонерами. Дякую.
На мозаїці митці та мисткині зобразили героя з роману Мігеля де Сервантеса Дон Кіхота, що є символом редакції з часів заснування, уособленням віри в справедливість та відстоювання правди. Нам вдалося поспілкуватися з Анастасією Лелюк, однією з мисткинь, які працювали над мозаїкою.
Ну, я бачу, що зараз дуже багато бізнесів і різних ініціатив активно звертаються до медіуму мозаїки, і це відбувається завдяки тому, що 10 років багато різних ініціатив говорять і про збереження, і про спадок. Тому да, мені здається, що чим далі, тим більше різних людей та організацій будуть звертатися до цього. Я сподіваюся, що містяни та місцеві жителі будуть цінувати її, не потрібно буде вживати якихось заходів спеціальних, щоб її зберігати.
Георгій – це символ незалежної журналістики в Україні. Кожен клаптик мозаїки – це зізнання в тому, що про журналіста не забули, про нього пам'ятають. Його спадок живе і буде жити.